Як працювати із тривогою і хвилюванням дитини? На сьогодні дуже великої актуальності набуває допомога безпосередньо батьків дитині, яка відчуває тривогу чи хвилювання. Сьогодні наші діти стикаються із обставинами, на які вони не можуть впливати, які для них здаються незрозумілими. І внаслідок цього вони відчувають тривогу, в них виникає тривога, відчуття хвилювання, невпевненості у своїй безпеці. З одного боку, такі почуття є не тільки нормальними, а й необхідними для становлення дитини як особистості, оскільки робота з різними видами тривоги готує дитину і вчить справлятися зі складними життєвими ситуаціями, опановувати себе. І це саме проживання таких ситуацій, проживання <clears throat> відчуття тривоги та хвилювання теж працює над розвитком вольової сфери, над тим, щоб вчитися опановувати своє, себе, контролювати свою поведінку. З іншого боку, деякі діти наділені підвищеною чутливістю та сприйнятливістю до певної інформації, що робить їх більш вразливими для тривожного стану. І це виникає цілком із природних причин, не пов'язаних із психологічними порушеннями. Якщо дитина страждає підвищеною тривожністю, навіть з найкращими намірами, батьки можуть теж зациклюватися на цій проблемі, роблячи все можливе, щоб дитина не страждала. Але цим фактично вони посилюють її занепокоєння. Це відбувається тоді, коли батьки, передбачаючи страхи дитини, невміло намагаються захистити її від них, створюють для неї умови, в яких її особистість, не стикаючись з тривогою або ситуаціями, які, в яких може вона відчувати цю тривогу, в неї не розвивається певна стійкість, емоційна стійкість до подібних ситуацій. Щоб грамотно справлятися з тривогою дітям, пропоную такі кроки.
По-перше, мета не в тому, щоб уникати занепокоєння, а в тому, щоб навчити дитину впоратися з цим занепокоєнням, з тривогою. Я згодна, що ніхто з батьків не хоче бачити свою дитину нещасною, але найкращий спосіб допомогти дітям подолати занепокоєння – це не намагатись уникати чинників, що його провокують. Звичайно, ви не потрібні створювати ці ситуації навмисне, штучним способом. Зараз їх і так достатньо. Але треба навчити вашу дитину долати тривогу і не надто звертати на неї увагу, тобто розвивати певну гнучкість у дитини до, для того, щоб вона жила своїм звичайним життям, навіть якщо тривога присутня. Згодом в результаті такого ставлення і тривога буде зменшуватися або взагалі минати, або дитина буде трансформувати цей досвід паралельно з відчуттям тривоги, вона буде навчатися тому, як шукати способи жити поруч із тривогою, як бути з нею і якими способами її зменшувати. По-друге, не уникайте факторів, які цю тривогу провокують. Захищаючи дітей від того, дітей від того, чого вони бояться, ви допоможете їм краще почуватися в теперішній момент, але позбавити свою дитину від посилення, не позбавити свою дитину від посилення занепокоєння в довгостроковій перспективі. <clears throat> Якщо дитина ваша відчуває себе розгубленою у дискомфортній ситуації і починає плакати не з метою маніпулювання батьками, а тільки тому, що вона так почувається, і батьки негайно усувають фактор, який викликає це занепокоєння, цю тривогу, дитина відкриває для себе неконструктивний механізм того, як справлятися з тривогою. Тобто батьки певною мірою ховають від дитини тривогу, переключаючи її увагу, але не позбавляють її від відчуття цієї тривоги насправді. Тобто пропрацювання тривоги не відбувається.
І дитина буде застосовувати цей неконструктивний механізм і надалі. Вона буде уникати певних місць і ситуацій, які можуть бути пов'язані з цим відчуттям тривоги, усе більше і більше обмежуючи себе від взаємодії з навколишнім світом. По-третє, висловлюйте позитивні, але реалістичні очікування з приводу занепокоєння дитини. Ви не можете гарантувати, що страхи дитини нереальні, і при цьому стверджувати, що вона не провалила якусь роботу або якусь, якусь активність, вид діяльності, що вона буде обов'язково успішною в цій діяльності. Не транслюйте дитині власних очікувань, обов'язкової її перемоги або успіху у якому, у якійсь новій для неї сфері. Ви не можете, але ви можете висловити впевненість в тому, що з нею все буде добре, що вона зможе впоратися з усім. І за вашою допомогою, звісно, що в міру зіткнення зі своїми страхами у дитини рівень її тривожності згодом буде падати, знижуватися. Це дасть дитині впевненість в тому, що ваші очікування реалістичні, а що ви не збираєтеся пропонувати їй зробити те, що їй не під силу. Четвертий крок – вважайте почуття дитини, але не підживлюйте їх. Важливо розуміти, що бесіда про хвилювання дитини не завжди означає згоду з нею. Тому, якщо дитина боїться йти до лікаря, вам не треба применшувати її страхи, але також не варто їх і посилювати. Вам слід слухати і бути чуйними, допомогти дитині зрозуміти те, через що саме вона хвилюється, і заохочувати її впевненість в тому, що вона зможе впоратися зі своїми страхами. Ваша настанова повинна бути приблизно такою. Я знаю, що ти боїшся, що ти тривожишся. І це нормально, тому що це для тебе нове, тому що ти з цим ще не стикалася або не стикався. Але я з тобою, я допоможу тобі пройти через це. Я буду твоїм помічником, і ти завжди можеш на мене розраховувати. І сьогодні також.
Не ставте дитині запитань, які будуть у неї викликати відчуття тривоги або натякати на них. Заохочуйте дитину розмовляти про свої почуття, але не намагайтеся їй давати привід розпочати хвилюватися. Наприклад, ти хвилюєшся через майбутню контрольну, або боїшся йти до лікаря. Можливо, ваша дитина і не відчувала ще цих емоцій, але якщо мама чи батько запитують про це, то дитина може запитати себе про те, що ага, якщо мене запитують про те, що, чи не хвилююсь я, то, мабуть, я повинна хвилюватися. Або дитина може не зовсім вірно трактувати ваше запитання і розуміти, що ви хвилюєтеся, і починати хвилюватися разом з вами. Щоб не підживлювати тривогу, ставте відкриті запитання для дитини. На зразок. Ну як, ти підготувався до контрольної? І тоді таке запитання дає вам більш широкі можливості для того, щоб надати дитині підтримку. Шосте. Не посилюйте дитячі страхи. Ви не повинні подавати дитині вербальні чи невербальні сигнали про те, що вона повинна чогось боятися. Припустимо, дитина вже мала неприємний досвід спілкування із собакою. Наступного разу, коли біля неї буде незнайомий собака, ви можете почати хвилюватися через те, як ваша дитина буде на неї реагувати. І можете мимоволі підказати дитині, що саме зараз прийшов той момент, коли вона повинна тривожитися. Не робіть цього, будьте спокійними і незворушними самі. Ви можете відреагувати вже тоді, коли дитина почне тривожитися з приводу того, що коло неї з'явився собака. Пам'ятайте, що ваш особистий приклад спокою і незворушності щодо страхів дитини переймається нею.
Тобто ваші емоції резонують вашій дитині, і вона свідомо чи несвідомо наслідує вас. Тому старайтеся приділяти увагу, особливу увагу власній поведінці, яка безумовно буде впливати на дитину. Працюйте із своїм хвилюванням, усвідомлюйте його і робіть кроки, які необхідні для того, щоб надмірне хвилювання подолати. Сьоме. Контролюйте інформаційний контекст, який споживає дитина. Діти не сліпі й не можуть закривати очі на навколишній світ. Вони час від часу бачать, що демонструють засоби масової інформації. Вони чують, про що розмовляють дорослі. Проте діти не можуть самостійно розібратись у тому, що насправді може нести для них реальну загрозу, а що ні. Як вже згадувалося вище, не слід повністю захищати дитину від факторів, які можуть викликати тривогу. Обмеження повинні бути розумними і зваженими, але в той же час при перегляді сучасного медійного контенту навіть дорослі можуть відчувати хворобливу стурбованість та напругу, психоемоційну напругу. Тому зверніть увагу на те, який саме інформаційний контент споживає ваша дитина, в якій кількості, приділяйте цьому увагу. Ви можете вимкнути телевізор або принаймні дивитися його разом і обговорювати те, що ви бачите, якщо це якісь тривожні новини або демонстрація з місця подій. Пояснюйте дитині, зберігайте при цьому спокій, демонструючи дитині, що ситуація контрольована. Працюйте із власними емоціями і намагайтеся бути для дитини підтримкою та дорослим, на якого ваша дитина може розраховувати у ситуаціях, коли вона хвилюється або відчуває тривогу.